Низькорослий томат сорт Бета. Мега врожайні, невеликі помідорчики, 30-50 грам важать вони, червоного кольору, м'ясисті, соковиті. Так, чималенько насіннячка, солодкі, дуже приємні, шкірка середньої товщини, приємна на зубах, не дерев'яна. Дуже таки мені сподобалося. Урожайність просто зашкалює. Кущі десь були сантиметрів 40, висоти вони невисокі, обвішані плодами. Дуже гарно зав'язалися, стійкі. Фітофтори в цьому році на цьому сорті не було. От, тому сорт дуже-дуже сподобався. І урожайність, ну просто мега-мега. Сухий відрив. Ось дивіться, бачите, сухий відрив. Тобто вони можуть в мене ще полежати. От. Швиденько до кущика підходиш, швиденько раз-раз-раз, нарвав, дуже зручно. Є сорти, де дуже важко плодоніжку відірвати. Цей сорт ідеальний в цьому плані. Тому дуже раджу сорт Бета. Можна густенько посадити, тому що він низенький, компактний і урожайний сорт.